Всім привіт! Сьогодні на каналі проведемо експериментальний формат quiz на перевірку ваших знань цікавих фактів з історії U F C. Поїхали! Який удар з перерахованих дозволено наносити у U F C? Удар ліктем дванадцять на шість, удар в потилицю, удар в вухо. Правильна відповідь – у вухо. Скільки разів Конор Макгрегор захищав свої пояси? Жодного разу. Один раз. Чи три рази? Правильна відповідь – жодного разу. Скільки разів було заарештовано Джона Джонса? Один раз. Три рази. Чи може п'ять разів? Правильна відповідь – п'ять разів. Хто в історії є наймолодшим чемпіоном U F C у важкій вазі? Джуніор Дос Сантос, Джош Барнетт, Андрій Арловський. Правильна відповідь – Джош Барнетт. Хто з цих бійців ніколи не бився у U F C? Мірко Крокоп, Fedor emelianenko, Вандерлей Сілва. Правильна відповідь – Fedor emelianenko. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали, які факти вас здивували і чи подобається вам такий формат. А з вами був, як завжди, Ukrainian Fighting Channel.